Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В сьогоднішньому відео хотів відкрити тему психології, тему, як за допомогою певного тиску заставити людину в статусі фізичної особи виконувати собачі команди, тим самим незважаючи на честь і гідність інших людей, незважаючи на те, що цим самим вона може призвести до загрози здоров'ю і життю інших людей. Людина виключає мозок, включає страх і робить просто страшні речі. Сьогоднішнє відео – це дуже класний приклад того, що відбувається зараз з нами в нашому українському суспільстві. Хочу повернути вашу увагу трошечки назад в минуле, а саме в 1963 рік, де один соціальний психолог, ім'я якого Стенлі Мілгрем, в своєму експерименті показав, як людина під тиском, незважаючи на всі наслідки, може робити просто страшні речі по відношенню до інших людей. В чому була суть цього експерименту? Цей психолог набрав по оголошенню людей, запропонував їм певні кошти, де вони мали виконати певні речі. Виглядало це приблизно так. Було дві кімнати. В одній кімнаті був учень, так званий, підставний. Це була людина цього Стенлі Мілгрема. А в іншій кімнаті був, так би мовити, вчитель, який контролював всі процеси і задавав певні питання цьому учневі, який знаходився за стіною цього приміщення, тобто в іншій кімнаті. В чому заключалися дії цього вчителя? Він мав відповідний перелік питань, які задавав цьому учневі. Учень, в свою чергу, мав відповісти правильно на ці всі запитання. Але був один дуже цікавий момент. До рук цього так званого учня були прикріплені електроди, які були підживлені струмом. І організатор цього експерименту, а саме цей соціальний психолог Стенлі Мілгрем, попереджав, що якщо учень дасть невірну відповідь на це запитання, вчителю потрібно ввімкнути струм. Причому попередивши його заздалегідь, що в учня є проблеми з серцем. Це дуже важливо зауважити. І що ми маємо в кінцевому випадку? Цей вчитель, який задавав питання, а учень давав відповідь, кожного разу підкручував вольтаж на певному пристрої аж до 400 вольт, тим самим розуміючи, що він вбиває людину. Це дуже цікавий момент, навіть попри свою волю, навіть попри свою совість, але при здійсненні на нього певного тиску з боку оцього управителя, який знаходився за спиною, Він вчиняв такий злочин. Таких учасників було дуже багато, і лише один чи двоє з них сказали, що вони не будуть продовжувати цей експеримент, тому що це може вбити людину. Одним з таких людей був електрик, який розумів, що відбувається при підвищенні вольтажу, який може реально вбити людину. Що хотів доказати і показати цим дослідом, цим експериментом цей вчений? Він почерпнув історію і побачив, як під тиском німецьким, не усвідомлюючи, вбивали беззахисних людей, вагітних жінок, дітей, роблячи це тому, що їм наказували робити це їхні командири. А після цього, коли вони ввімкнули свій розум, коли прийшла до них совість, вони закінчували життя самогубством. Зараз, друзі, ми маємо таку саму ситуацію. Оцим ТЦКшникам, поліцаям, мусорам дали вказівку усну в парі працювати, робити все для того, щоб побільше виписати повісток, побільше відправити людей в гарячі точки на фарш, побільше знищити українського народу, а саме мужського роду. І ми бачимо, що відбувається. Оці всі ублюдки, які мають певні так звані повноваження, і які знають, що їм за це нічого не буде, вони користуються цією владою незаконною, тим самим тішачи себе самолюбством, тішучи себе владою. В них виросли крила, і вони думають, що вони боги на цій землі. Але народ, я вас запевняю, що дуже швидко прийде час, і ці всі ублюдки, які брали участь в цьому знищенні українського народу, які брали участь в розповсюдженні оцих всіх повісток, будуть відповідати за свої злочинні дії. Ці всі злочини, в яких вони беруть участь, обернуться для них тим самим, тому що, виконуючи цю місію, вони будуть знищені як не в першій черзі, то в другій. І це факт. Якщо вони думають, що вони залишаться, вони дуже сильно помиляються. Прийде їхній час, і вони будуть відповідати. Бумеранг їм так дасть по шиї, що вони будуть просто в шоці. Все зачіпить їхніх сімей, їхніх дітей, їхніх батьків і всі їхні родини. Тому що зло завжди породжує зло. Зло повертається злом і помножується в десятки. Тому ці всі інваліди нікчемні, які зараз запихають людей в буси, везуть в невідомому напрямку, всі будуть відповідати. Всі повністю до одного. І всіх чекає оця нещасна карма, яка їм дасть оцей результат за їхні всі вчинки.
Я вже говорив про це, що вже відкриті кримінальні справи проти ТЦКшників. І хочу вам сказати, друзі, одне. Якщо з вами відбулася така ситуація, якщо вас кудись відвезли, то саме ТЦК, і ваші рідні про це не знають, рекомендую відразу дзвонити в СОГ, викликати слідчу оперативну групу, знімати це все на відео, повідомляти їм про викрадення людини. Це є дуже страшний кримінал, і він має бути покараний. Включаємо мозги і розуміємо, що ми є люди, які мають права, які прописані в Конституції. Для вас написана Конституція, користуйтеся нею і захищайте свої права. Використовуйте свої можливості, свої права для свого захисту. Я неодноразово говорив також про волевиявлення людини. Подзвонила одна людина, яка, якщо не помиляюся, в місті Харків, не буду казати напевно, кожного дня тільки з волевиявленням людини проїжджає 12 блокпостів. І вже багато військовослужбовців, так званих, які контролюють ці пости, знають цю людину, задають деякі питання, радяться цю людину. Підкажіть, будь ласка, як поступити в цьому питанні, підкажіть, будь ласка, як зробити так, щоб було добре. Тому це все, що я говорю, воно працює. І працює дуже добре. Це лише один з прикладів. Мені пише десятки людей кожного дня в Telegram про те, що наше волевиявлення допомагає їм зберегти і захистити свої права як людина в зав'язці з Конституцією України. Більше того, тут є правова довідка, яка про це все говорить. Тому, народ, максимально відкриваємо розум, включаємо свою свідомість, включаємо аналітичне мислення, включаємо критичне мислення, вимикаємо зомбоящик, купляємо Конституцію, відкриваємо статтю 3, статтю 5, статтю 13, статтю 60, статтю 68 і захищаємо свої права як людина. Хто дотепер не усвідомив, що він є людина, яка має права, ну це печально насправді. Хто розуміє, що людина має безмежні права і свободи, і, відповідно, людина в статусі українського народу є єдиним джерелом влади в Україні, тоді користуйтеся цими всіма правами і будьте владою на українській землі. На завершення хочу сказати одне. Друзі, захищайте свої права, знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, а саме, знову ж таки, статтю 3, статтю 5, весь другий розділ про права свободи людини. Читайте міжнародні договори, Загальну декларацію прав людини, Європейську конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод, Міжнародний пакт про громадянські і політичні права, Міжнародний пакт про соціальні, культурні і економічні права. Захищайте себе будь-якими можливими методами. Підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу платформу Tik Tok, підписуйтеся обов'язково на наші групи Telegram, «Знай свої права і волевиявлення людини», де ми всі разом об'єднуємося, де ми даємо максимальну інформацію про захист прав і свобод людини. Хто ще не знає, що це за документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в приват, в Telegram перше слово «волевиявлення». Всі посилання по цих всіх документах я залишаю в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.